Це відео про функцію стрічка і рядок як сто відсотків в Diamond. Щоб порівняти значення даних для всіх стрічок змінних документу із значеннями однієї вказаної стрічки змінної в процентному представленні, активуйте стрічку змінну, значення даних котрої повинні трактуватися як сто відсотків. На закладці «Редагувати» секції «Дані» натисніть іконку «Стрічка як сто відсотків». Активувати стрічку можна, вибравши одну чи декілька комірок в цій стрічці. Тепер вказана стрічка у відношенні з іншими стрічками документу трактується як сто відсотків. Щоб порівняти значення даних для всіх часових періодів документу із значеннями одного вказаного періоду в процентному представленні, активуйте часовий період, значення даних котрого повинні трактуватися як сто відсотків. Активувати період можна, вибравши одну чи декілька комірок в цій колонці. На закладці «Редагувати» секції «Дані» натисніть іконку «Колонка як сто відсотків». Використовуйте дану функцію для того, щоб збільшити певне значення у відсотковому представленні.